Вітаю, друзі! Канал Болхат, з вами Олександр Мірошник. Продовжуємо кар'єру гравця за Алекса Болхата в F C двадцять чотири. Всім приємного перегляду. Починаємо. Сьогодні у нас домашній матч проти Мілану в рамках серії А італійської. Ну а далі дві товариські зустрічі у складі збірної. Ну і наостанок матч проти Кальярі зіграємо. Що у нас тут ще залишається? У нас квітень, з один, два, три, чотири матчі. Ну і, власне, травень. Травень також чотири зустрічі і, власне, буде завершено сезон. Хотілося вже кудись перейти. вісімдесят один наш загальний рейтинг. На сьомій сходинці Шахтар знаходиться. То на шостій, то на сьомій. О, як втомлений Алекс Болхат. Мабуть, що максимум ми один тайм зіграємо. Поїхали.
El Donbass Arena de Donetsk.
Запрошую всіх до віртуального світу футболу.
Aquí estamos.
Італійська серія А.
Un partido intensito.
Шахтар приймає італійський Мілан, що у нас сім п'ять мінімум.
Y no vas a tener ni un respiro.
Пресинг в атаці, гольові передачі. Дуже прикро, але ну, не, не вдасться проти Росонері зіграти повністю матч, тому що ви бачили фізуха.
Cuidado que aquí pueden pasar cositas. Álvaro Morata demuestra su solidez.
Дуже втомлений Алекс Болхат. Насичений графік, дуже яскраво себе проявляє або ж намагається проявляти щоматчу.
Bien dirigido ese córner.
Викладається на повну, тому ось, власне, фізично не підготовлений, так як хотілося б, до матчу з італійським Міланом.
Menuda parada.
Тисне Мілан.
Kjaer.
Удар по воротах начебто не складний. Ну, але ж все ж таки не впорались там ні захист, ні наш голкіпер, на жаль.
¡Qué manera de empezar el partido! ¡Ya tenemos el primer gol!
Дуже повільно, але все ж таки м'ячик влетів в сітку наших воріт.
Bondarenko. Noche.
Тримаємо м'ячик, непогано просуваємося трохи вперед. Передача на Ласіну, той повертає на Алекса.
Buen avance del Shakhtar Donetsk en campo contrario.
Ну і біжіть хто-небудь вперед. Побіг, але вже, але вже запізно. Через центр діємо. Доходить передача до Алекса, удар здалеку на силу і в руку м'яч не влучив.
Ese disparo acaba muriendo en la defensa.
Ну що ж вже десь так після пропущеного голу починаємо трохи прокидатися.
Bennacer rescata el balón para su equipo. Atacan desde la posesión del balón.
Ось знову момент коло наших воріт.
Parada para...
Ух, обійшлося цього разу. А Алекс Болхат демонструє свої ось такі захисні якості.
Se quita de encima el peligro con esa entrada.
Може, може грати в відборі, швиденько вперед. Так, Юхим Конопля. На Траоре вирішив віддати. Ось тут прошу передачу, я і раніше просив.
Traoré.
Закидуха на Траоре, не так трохи вийшло, як я хотів віддати пас.
Teniendo mucha paciencia para ir perdiendo el balón.
А це вже непоганий розіграш. Алекс Болхат з лівої пробиває, голкіпер на місці.
Se anima a chutar. Paradón de categoría.
Нескладний удар вийшов.
Pies. Ha visto bien ese hueco.
Непогано під праву блокують, блокують одразу.
Se pone en medio, ojo al rechace.
Читають нашу гру, знову під ліву.
Esa bola irá adentro. Se planta delante del disparo de nuevo.
І що тут не вдається добивання, там партнер в офсайді був, так.
La Chiazza.
Шахтар Мілан нуль один, тридцять п'ята хвилина.
Menudo robo de balón.
Допомагаю тут і в захисті, і в нападі, ну і, звісно, ще в центрі поля.
Balón al área y marca el gol del empate. Y ahí pueden hacer otra oportunidad de gol.
Хто не знає, друзі, номінальна позиція нашого Алекса – це атакувальний півзахисник, але е, все, буду йти на заміну, мабуть. Немає такої позиції в схемі Шахтаря, там лише три центральні півзахисники, або ж один опорник і два Ц П.
Ha puesto sus ojos en la portería.
Тому Болхат грає одного з центральних півзахисників. Ну, я намагаюся відходити трохи від центру, ближче до, до штрафного майданчику суперників.
Bota. Se acabaron los primeros cuarenta y cinco minutos y ambos equipos se van ya a los vestuarios.
Ну і коли слід захищатись, то повертаюсь. Коротше кажучи, box-to-box, можна так десь з таким стилем зрівняти стиль гри Алекса. Ну, таке собі щось награли, ну, як, як змогли, в принципі. один три поступається Шахтар. Не дивно. Плюс п'ять, проте ми в плюсі, друзі. Одне завдання хоча б виконали. Ну що, давайте проситись на трансфер, а тут можна лише завершити кар'єру. А чому так? Раніше, здається, було, мабуть, що всі вповноваження в нашого агента. Ну що, попереду там міжнародні товариські зустрічі, ми продовжимо прокачуватися, давай ще, ще, ще й паси. Отже, перший матч проти Гани і, ну, трохи відпочив Болхат, але не повністю. Навіть Ордець, що це таке?
¿Qué tal?
Ордець в основі.
Teníamos muchas ganas de que llegara este partido.
Ну, поїхали.
Hoy les traemos un apasionante partido.
Завдання на матч. Точні передачі сорок відсотків, гольові передачі мінімум одну, ну і сім п'ять мінімум оцінка.
Se percibe en el ambiente que estamos en una ocasión especial. Hola, compañeros. Vamos con la alineación del equipo local.
Давайте передачу на, на, на віддаємо. Дивіться, який малюнок на полі, на газоні.
Esta será la alineación de Ucrania hoy.
Давненько такого не бачив.
¿Crees que puede ser determinante en el partido de hoy?
Так, техніка є.
Es una pesadilla para los laterales rivales porque centra de maravilla y siempre encuentra la manera de crearse el espacio suficiente para meter un centro peligroso.
п'ять зірок, нагадую, вже у нас фінти. Непогано, я попросив пас, чому ти так довго тут офсайд, мабуть, так. Це положення поза грою. Дивіться, ось уважно, коли я ось вже руки... Ну, раніше, аби він віддав, дуже довго партнер там мусолив той м'яч.
Anticipándose al balón.
Так, а тут можна віддати вперед, а тут, мапа, тут, мабуть, що вже Алекс запізно віддав на Віктора Циганкова.
¿Cómo ha manejado el radar ahí? No vale fuera de juego. Eso ataque, pero se quedan a medias.
Ну,
Y ahora tienen que replegar.
поки що не вдається, тягне Алекс, м'ячик вперед.
No sé a qué esperan para cerrarle esa banda.
А це вже симпатично. Давайте зміщуватися, фінт не спрацював.
Puede romper el empate. Está sintiendo la presión.
Перемудрив трохи, але ось тут виправляє Алекс свою помилку, наш Алісандріні. Дуже дивно, коли в складі збірної е- коментатори називають його Алісандріні.
Alessandrini.
Ну, аби можна було обрати Олександр, то я б обрав, звісно ж.
Busca los tres palos.
Так, ну що, втомлений вже Алекс.
Paradón de categoría.
Останні хвилини першого тайму, трохи начебто відновився, десь там я постояв, вже ну, не вистачає сил максимально повертатися до власних воріт.
Pasa la bola buscando la rendija por la que colarse. Podrían adelantarse. Pierden el control de la pelota.
Тому десь так намагаюсь залишатися в центрі поля.
Tiene opciones de pase.
Останні хвилини першого тайму. Гана, Україна, нулі.
Pero consiguen evitar el peligro cortando el ataque de cuajo.
Товариська зустріч, я не знаю, там попереду Євро ось влітку двадцять четвертого року, ну, власне, як і в реальному житті. В реальності наша збірна вийшла на, до фінальної стадії Євро, а от чи в, в цій кар'єрі навіть я не знаю, чи ця збірна буде приймати участь.
Mykolenko. La presión sobre el área rival cada vez es mayor.
Tiene que centrar ahí.
Непогано зараз о, хотів віддати там партнер себе запропонував, потім щось там врізався в суперника і все, краще б я трохи б ще прокинув вперед собі та пробив.
Llegamos al medio tiempo y es hora de recuperar fuerzas en los vestuarios.
Гана Україна нуль нуль. Незадоволений поки що Алесандріні. Ну, давайте його в збірні називати Олександр. Олександр Мірошник. Не Алекс Болхат, а Олександр Мірошник. Так, є перехоплення.
La posesión cambia de camiseta.
Вперед на Алекса, на Олександра. З лівої ноги пробиває!
Y se la va a colar. Y es gol.
Дозволили, там взагалі з ним не зіграли. Невже не знають? Ну, мабуть, що не очікували, що з лівої так може гепнути ляп.
Presionar en condiciones en la zona de ataque.
Запропонував себе, вибіг на позицію. Дивіться, як відкрутив від голкіпера, не залишивши шанси.
Se produce el cambio, veremos si le sale bien.
Ну, я вже тут попросився на заміну. Слід відпочивати, бо сил дуже мало залишилось. Гол забили і, власне, нормально. один один проти команда зіграла. Ось так от. Ну, а ми в плюсі. Плюс п'ятнадцять. Два завдання з трьох. Далі у нас Ісландія, друзі. Ну, тут вже, здається, майже максимально Алекс фізично готовий грати. Вперед.
Grandes enamorados del fútbol, Miguel Ángel Román, el servidor y D J Man.
Є підтримка.
Bonito choque el que tenemos. Ya vemos en el terreno de juego a Islandia, que juega contra Ucrania.
Завдання дивимося. сім п'ять мінімум. Володіння м'ячем.
Como siempre, aquí tienes a tu experto en tu juego favorito a tu lado para ayudarte en lo
Ну і удари за меж штрафного майданчику. Точніше, навіть не удари, а взяття воріт дальнім ударом за меж карного майданчику.
Shepelev.
Ех, не туди пішла передача.
Ahora tendrán que recuperarla. Alcanzan el último tercio del campo.
Непогано, симпатично наша збірна виглядає. Пройшов такий пас.
Excelente pase profundo.
Я думав, що зараз а, Алекс, наш Олександр, обріжеться. Так, тут дуже непогано себе запропонував, з ударом не вийшло.
Ha tapado el tiro por el momento.
Відтягнув паузу, відтягнувся трохи, точніше, витримав паузу, відтягнувся в тому епізоді назад, вийшов на зручну позицію.
Ahí va el remate. Pero
А тут помиляються захисники Ісландії.
se hacen de nuevo con la pelota. Atención a esa. Qué bien hilado ese ataque.
Так, давай трохи далі, давай пас, та що ж ти робиш, Русин, Русин?
La para, pero esperen, que aún hay más.
Начебто все вірно я робив.
Cambian las tornas.
З відтяжечкою знову в правий бік.
La falta es clara, pero el juego continúa.
Так, все, давайте, що тут?
Esa entrada ha sido muy fea.
Жовту, збив пацана, жовту на.
Creo que va a ver la tarjeta.
Фолять на Олександрові, котрий зараз м'ячем. Знову удар здалеку, знову спроба взяття воріт не, не вдала.
Tira desde el vestuario. La detiene casi sin esfuerzo.
Ну, пробиваю, а що, а що робити? Якщо є завдання забити здалеку, то за кожну можливості намагаюся бити по воротах.
Alessandrini.
Прошу пас. Знову можна звідси, а раптом залетить.
Se le escapa el remate.
Ех.
Desviado, pero qué peli.
Розводить руками Олександр. Так, знову можливість, ніхто його не зустрічає, дозволяють пробивати, але ось пробити вдало не вдається.
Madre del amor hermoso, pero ¿qué ha hecho?
Останні секунди першого тайму, Ісландія, Україна нуль нуль. Все, перерва.
Se acabaron los primeros cuarenta y cinco minutos y ambos equipos se van Ya a los vestuarios.
Ну, не знаю, знову один з найактивніших. Алекс наш Болхат. Що тут у нас? сім три оцінка, трохи не дотягуємо володіння. Володіння також трохи не дотягуємо. Ну, а гол здалеку ще немає.
Frustra la acción ofensiva con esa entrada.
Є, попросив, отримав. Передача вперед. Ну давай, давай, Русин. Назарій Русин пробиває, такий ближній забиває.
¡Va a marcar! ¡Ya tenemos el primero!
Ну ось так от, на, на Болхата не зміг віддати вчасну передачу, пам'ятаєте, вдвох виходили на ворота. Ну, а Болхат Русину віддає ідеальний пас.
El problema que tienen es que no están llegando al último tercio ni generando grandes ocasiones.
Асист наш же є, вісім чотири. Оцінка мінімальна цього разу сім п'ять, тому одне з завдань вже сто відсотків ми, ми виконали.
Además, ahora que han llegado, han definido de pena.
Можемо ще і володіння там наволодіти.
Pierden por uno, pero mucho tendrán que cambiar si quieren remontar.
Це вже залежить не лише від нас.
¡Qué pase!
Який, який розіграш, яка комбінація в виконанні збірної України Алекс Болхат.
Ha encendido la bombilla. Corta la jugada de forma crucial.
Здається, що заробляє право пробити одинадцятиметровий.
Y señala el punto de penalti. Tendremos pena máxima.
От збірні чи дозволять йому пробити? Ні. Віктор Циганков чомусь під восьмим номером підходить до позначки з лівої, пробиває і начебто непогано пробив.
Cuidado porque podrían aumentar la diferencia con este penal. ¡Lo para! Ha demostrado nervios de acero en esta acción.
Голкіпер стає на заваді. Краще б Алекс пробивав. Я би в протилежний кут бив свій, в правий верхній від себе. Так, розіграли кутовий. Отримав по ногах. Це вже не вперше.
La roba el pase.
Щось дедалі тим частіше в ноги в'їжджають нашому персонажу.
Suena el rum rum en el estadio con este contragolpe.
Так, Русин знову отримав передачу, повертає на Болхата, удар є!
Ahora toca volver. Se más que gol.
Ну ось Назарій Русин все ж таки повертає боржок.
Amplían su ventaja a dos goles.
Є, забиваємо. Чи не народження нової зірки у складі збірної? Ну, пробив повз вуха, як говориться, голкіперу. Що матчу вже вдається якусь корисну дію виконувати, а зараз взагалі гол плюс пас, десятку ми вже набігали.
Alessandrini. A ver si sale algo de aquí.
Удар за меж штрафного. Кутовий знову розігруємо. Непогано, положення поза грою там не було. Я вийшов з офсайду.
Chepelet.
А ось знову прошу пас, це можливість під ліву ногу удар.
Ejecuta el pase. Optó por chutar fuerte desde cerca.
Як ти тут не влучив? Дубль мав бути.
Nada vaya más.
Знову Олександр з м'ячем, знову під ліву ногу.
A ver si define.
А можна було викатити впр...
¿Eh?
вправо, там, праворуч на партнера.
Parece que el equipo necesita un cambio de aire. Se va a proceder a un cambio.
Ну, я вже запізно помітив.
Cuidado que remata.
Удар. Ще кутовий. Накидання на Алекса.
Se impone y atrapa el balón.
Намагався пробити, ну, із зрістом у нас трохи, <laughs> трохи не, не вдалося. Ну, я просто обрав зріст такий, як і в мене, власне.
Suena el pitido final y los de fuera han logrado llevarse la victoria.
Метр сімдесят. Ну що, обіграли збірну Ісландії впевнено з рахунком нуль два.
Hecho muchas cosas bien y prueba de ello son estos dos goles de ventaja.
Русин відзначався, Алекс Болхат, і, власне, Русин забив з передачі Олександра.
Una victoria sólida para dar confianza al equipo y a la afición.
Мабуть, що краще, мабуть, що статуеточка нагорода буде нашою.
Завдання, що десять, гол, асист, точних передач двадцять один, пробігли дванадцять кілометрів. Так, ну що, плюс... А, два завдання ми таки не виконали. Одне є, плюс п'ять. Ну, проте кращий гравець матчу. Хороша гра в матчі. Давай сюди, хвалимо себе. Моя... Ага, знову ж таки, якийсь баг не влаштовує тренера гірників. Не знаю чому. На сьомій позиції ми залишаємося, друзі. Ну що, виходимо. Рудько цього разу в воротах, Болхат відпочивши, все норм.
Vamos a escatimar a la hora de contaros todo lo que pase en este partido.
вісім п'ять вже знову. Гольові передачі, успішні обводки тридцять відсотків.
Hoy les traemos un nuevo partido de la Serie A.
Let's go.
Aún
Я не знаю, що то за баг, чому, чому завжди тренер після... І, і, і що цікаво, так, я помітив, після виступу за збірну, от коли Олександр повертається в розположення клубу, тренер гірників завжди не задоволений нашою грою.
Traoré
Чому? Тому що обрав збірну, десь був відсутній, ну матч ж начебто не пропускав.
avanza con el balón hacia el área. No consigue hilar.
Ох і форми, отак і довіряй грі з вибором форм на матч. Взагалі все зливається, не розумію, де хто.
Ha estado a punto de enchufar ese chupinazo.
О, Клаудіо Мар'єрі, ви бачите, що це легендарний тренер з Лестером в шістнадцятому році здобув чемпіонство.
Bondar.
Е- в Англії виграли англійську прем'єр-лігу.
Alessandrini.
Щойно Лестер перейшов з чемпіоншипу до А П Л, одразу стали чемпіонами за керівництва Клаудіо.
Se le ha ido la pinza y ha hecho una entrada absurda. Debería ser tarjeta en mi
Власне, а тут ми знову отримали по ногах, і що? Невже все ж таки травма? Ну, останнім часом по ногах Алекс отримує
No se anda con rodeos y le saca la tarjeta amarilla. Sí.
No ha querido demorar más la amonestación.
дуже-дуже часто, дуже-дуже, в кожному матчі і не по разу. Начебто все обійшлося, все нормально, підійнявся. Розіграли штрафний удар, здалеку пробиваємо, непогано.
Le pega con todo. Le sirve la pelota en bandeja.
Кальярі Шахтар нуль нуль.
Eso va para adentro.
Артур Рудько нас врятував. Притисли, притисли господарі.
Allá va el disparo. Y considera que la acción es digna este penalti.
Оля. А тут що ще м'яч в руку влучає?
Podría abrir el marcador.
Не вгадав Артур, і рахунок відкрито не на нашу користь.
Le enchufa el penalti.
Кальярі Шахтар один нуль.
¡Qué concentración, eh!
Ну, взагалі нічого не виходить сьогодні.
Por algo no ha tirado él.
Ну, давайте хоча б фінти продемонструємо, можливо, суперник злякається. Пруть і пруть, як танк на наші ворота. Ну, подивіться.
Y lo prueba desde ahí.
От послідкуйте, друзі, не буду вам чого говорити, послідкуйте за діями наших захисників. Нічого не роблять, стоять навколо, дуже рідко хтось, ну, що це за, що це за відбори?
Va a disparar. Pone el cuerpo para bloquear.
Дуже рідко хтось намагається відібрати, а в цілому навколо щось там кружляють, відходять, підходять, дозволяють пробивати.
Podría tener otra ocasión de rematar. En cositas y saca el centro.
Не пішла в нас сьогодні гра, хоча попереду ще другі, друга сорокап'ятихвилиночка. Може, щось вдасться змінити.
Suena el silbato que indica el final de los primeros cuarenta y cinco minutos.
Поки що один нуль, перерва. Не наш день.
Descanso.
Ну так, оцінка шість шість лише. Ну, проте успішні обводки вже нормас. Повертаю на Траоре, прошу передачу раніше ж ти віддай, то все ж таки віддає вже запізно, мабуть, що раніше слід було пробивати.
Es vaya punto de caramelo. El balón queda muerto, puede pasar de todo.
Ну там вже сподівався на фортуну, що в ближній залетить.
Ojito que puede ser buena la jugada.
І де, де захист? Ніхто не зустрічає.
Pase muy peligroso. Y ahí está el tanto.
Та ну вас нах, ну це просто і сміх, і гріх. Ну бачили, взагалі захист не грає, нічого не роблять.
Estoy deseando que comience para disfrutar del partido.
Суперник повільненько тягне собі м'ячик, таке враження, що нікого немає. Власіна, ну віддай трохи вперед, трохи ближче до воріт.
Un robo de balón crucial.
Все, не наш день, гра не пішла. два нуль, друзі, рахунок, як і раніше, десять хвилин чи грати. Алекс отримав передачу, все вірно, на фланг підключаємо партнера, накидання є, ну хоч передостанній пас віддав Алессандріні.
Bola, bola. Ojo esa oportunidad.
Ласіна Траоре відіграє один м'яч.
Están a solo un...
Останні секунди зустрічі, пацики, давайте, допомагайте пресингувати.
Es oficial, queda un minuto.
Голкіпер вилупив м'яч туди, вибив.
No hay tiempo para más.
Плюс хвилина лише, ну, важко, дуже важко було сьогодні.
El conjunto visitante no ha sabido imponerse fuera de casa.
два один, таки ми поступаємося на виїзді.
Nada, cabeza arriba. La afición debe estar orgullosa porque pese a ese gol de diferencia creo que han luchado.
Несподівано Кальярі продемонстрували, ну, я би сказав, доволі цікавий футбол.
Tal vez podrían haber sacado un empate.
А що ви хочете? Клаудіо Мар'єрі склепав непогану команду. Алекс сьогодні без забитих м'ячів, ну, проте навіть гольову не віддав. Передостанній пас. сім вісім. Лише одне завдання виконали. Далі у нас Дженоа, через три на четвертий Аталанта, потім перерва, відпочинемо Удінезе і Лаціо. Ось такі чотири матчі на нас очікують в наступній серії. Рейтинг вісімдесят один. Ну, дуже щось повільно. Загальний рейтинг на місці, а так дуже повільно щось почали ми розвиватися. Все на сьогодні, друзі. Дякую за перегляд. Бережіть себе. Всім пока.